Вітаю, мене звати Ірина. Сьогодні хочу вам розказати, в чому ж різниця між паспортом шкіри і картою родинок. Компанія FotoFinder намагається внести корективи, щоб ми всі говорили на одній мові. А є у нас класифікація дерматоскопії, да, так званий алфавіт дерматоскопії, коли ми розуміємо, що таке, що означають кожні патерни. Ми розуміємо, що таке атипова сітка, ми розуміємо, що таке біла голуба вуаль, і всі лікарі-дерматоскопісти розуміють цю мову. І є окремі поняття, як паспорт шкіри і карта родинок. І оці поняття багато хто не розуміє, тому я сьогодні хочу розповісти вам, в чому ж різниця. Коли ми бачимо пацієнта, в якого є дуже багато родинок, ми йому робимо карту родинок або паспорт шкіри. Різниця яка? Коли я перший раз подивилася пацієнта, як правило, перший раз я пацієнта дивлюся на огляді, і я дерматоскопом дивлюся, що в нього є багато родинок, і ці родинки, вони диспластичні, і за ними потрібно наглядати. От тут я рекомендую зробити карту родинок. Ми просто фільмуємо ці всі родинки, і в нас є заключення, є карта родинок, де на тілі прорисовані всі родиночки. І дерматоскопії в даному заключенні не буде. Це тільки фотофіксація родинок. Всі питають, навіщо фільмувати родинки? Я щас поясню, навіщо фільмувати без дерматоскопії. Коли ми зробили карту родинок, ми її видали пацієнту, і ми сказали, що приходьте через рік на іншу карту родинок або через рік на паспорт шкіри. Карта родинок – це коли ми тільки фільмуємо, у нас є родинки, але немає дерматоскопії. А паспорт шкіри – це коли ми зробили карту родинок і передивилися дерматоскопом родинки. Коли ми робимо карту родинок, карта родинок повинна бути у всіх. Це той метод, коли ми фільмуємо наші родинки, і раз в рік ми на них дивимося, тому що ви сьогодні прийшли до мене на прийом, я вас подивилася, у вас є п'ять родинок. Ці всі родинки, вони абсолютно спокійні, вони абсолютно нормальні, вони не диспластичні і їх потрібно дивитися через рік, по протоколу, по стандарту. Але через рік я можу вас не згадати. Через рік я можу не згадати ваші родинки. І деякі родинки, які з'явились нові, я можу не побачити, що вони з'явились нові. І тут ми більше хвилюємося за те, що може з'явитися меланома на здоровій шкірі. І ми можемо її пропустити, тому що коли вона з'явиться зовсім маленькою цяточкою, на неї можуть не звернути увагу, тому що, як правило, оці маленькі меланоми не всі бачать, на жаль. І коли в нас є карта родинок, то ми подивились, ага, оцієї не було малюсінька, і оцієї не було малюсінька. І ми на неї подивилися з додатковою увагою. І ми або закрили питання, або ми відкрили і подивилися динаміці через три місяці. Величезний плюс в цьому дослідженні, що ми робимо карту родинок, це те, що ми можемо якісно за вами спостерігати, не пропустити нових новотворень і не залишити їх без уваги. Переваги паспорта шкіри в тому, що ми його робимо, коли багато родинок, коли є синдром диспластичних невусів, і таким чином ми бачимо, як змінюються чи не змінюються родинки в динаміці.
Тому що коли ми дивимося п'яту, ми вже забули про першу. На паспорті шкіри ми зафільмували всі родинки, які є. Це та ж сама карта родинок, але додатково є дерматоскопія. Якщо ми бачимо, що з'явилася якась нова родинка чи нове утворення, ми на нього додатково більше звертаємо уваги. Ми його передивляємося і ми його фіксуємо дерматоскопічно, і ми можемо порівняти, який він був три місяці назад. І таким чином ми його або залишаємо під нагляд, або видаляємо. Паспорт шкіри може бути показаний всім, хто хоче більш детально бачити свої родинки і знати про них, але обов'язково повинні паспорт шкіри робити ті пацієнти, у яких є синдром диспластичних невусів або є синдром атипових невусів, коли їх більше трьох-чотирьох, коли ми фізично не можемо вже їх е, тримати в голові, коли їх не можемо зафільмувати на медикамі, паспорт шкіри нам цьому допомагає. І кожного разу, коли пацієнт приходить на прийом, ми бачимо на моніторі, ми можемо порівнювати. Чим класний майстер, тому що він може порівнювати, що було протягом великого часу. Це не тільки дві можемо порівнювати картинки, а можемо прямо за роки порівнювати, як вона змінювалася, яка є динаміка. Якщо ми бачимо, що є негативна динаміка, ми видаляємо. Якщо динаміки немає негативної, позитивної, ми залишаємо. І таким чином ми не робимо пацієнтам лишні видалення, непотрібні видалення. Пацієнт просто приходить, наглядає і йде собі додому, задоволений, що все класно. Є різна вартість карти родинок, є різна вартість на паспорт шкіри і вартість на консультацію з дерматоскопією чи цифровою дерматоскопією. В чому різниця? Коли першочергово пацієнт хоче записатися на огляд, я рекомендую все ж таки звичайний огляд з цифрової дерматоскопії, тому що ви пройшли, я оцінила ваші родинки, я подивилася, несуть вони небезпеку чи не несуть, можуть вони змінюватися чи не можуть, і я вам вже порадила, чи ви робите карту родинок, чи ви робите паспорт шкіри. Вартість у нас різниця від регіонів України і від клінік. В чому ж різниця по вартості? Є вартість, коли у нас консультація і цифрова дерматоскопія трьох новоутворень, п'яти, шести, або є а, такі прайси, коли є повністю консультація, коли ми передивляємося всі родинки там за годину, за шістдесят хвилин. Ось в цьому і різниця. Фактично ми завжди дивимося гарно родинки, дерматоскопом ми їх бачимо, але залежить це від кількості. Своїм пацієнтам я рекомендую приходити на огляд з цифрової дерматоскопії. І вже на огляді ми вирішуємо, що нам більше потрібно в подальшому. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, а якщо потрібні якісь додаткові,
Ставте.
ставте. Якщо є питання, пишіть в коментарях.